Минулого тижня компанія Microsoft анонсувала пристрій, що дозволить забезпечити бездротову передачу відеосигналу з мобільних пристроїв на базі Windows вісім один на телевізор або монітор. Microsoft Wireless Display Adapter розробили, аби спростити трансляцію зображення зі смартфонів, планшетів і ноутбуків на великий екран. А щоб здійснити це, досить встановити ю ес бі і ейч ді ем ай конектори гаджета у відповідні порти телевізора або проектора, а потім підключитися до нього по бездротовій мережі. Пристрій надійде в продаж наступного місяця за ціною шістдесят доларів. Сьогодні є багато екшн-камер, однак далеко не всі вони можуть впоратися з покладеними завданнями гідно. Універсальних пристроїв в цьому сегменті практично немає, тому до їх вибору потрібно підходити з особливою увагою. Якщо ви займаєтеся водними видами спорту, то рекомендуємо вам звернути увагу на ROAM три від компанії Contour. Ця новинка має досить компактний корпус, що здатен витримати занурення на глибину до десяти метрів без будь-яких додаткових захисних чохлів. Камера здатна не тільки записувати відео з частотою тридцять і навіть шістдесят кадрів в секунду, але й дозволяє робити фотознімки з роздільною здатністю п'ять мегапікселів. Об'єктив камери рухливо закріплений і може обертатися на двісті сімдесят градусів. А це вже можливість вибирати незвичайні ракурси. Якщо Contour ROAM три зацікавила вас, то придбати її можна на офіційному сайті за ціною близько двохсот доларів. В університеті Лунда у Швеції відбувся перший концерт групи. І диво, усі музичні інструменти для неї надрукували на три де принтері. Учасниками групи були студенти факультету мистецтв, музики і театру. Автор проекту – професор Лундського університету Олаф Дігель. Із середини дев'яностих років він займається три де-друком, але тільки два роки тому розпочав друк музичних інструментів, повідомляється на сайті університету. Дігель каже, він може легко створити гітару або інший музичний інструмент певної форми, враховуючи індивідуальні потреби кожного музиканта. Для гри на концерті група використовувала дві електрогітари, ударну установку і синтезатор. Їх дизайн придумав і надрукував сам Дігель. Як каже професор, музиканти дуже творчі і дуже консервативні натури, тому їхня реакція на незвичайні інструменти була цікава. Спочатку з'явилися підозри щодо гітар з пластику. Однак, коли вони почали грати, то були вражені, що три де-моделі звучать і грають як високоякісні електрогітари. Український гурт Brunettes Shoot Blondes у музичному відео на пісню «Knock Knock» розповіли цікаву історію, використавши чотирнадцять гаджетів від смартфона до ноутбука. При цьому робилося все за один дубль та за допомогою однієї камери. Результат – майже півтора мільйона переглядів на YouTube за тиждень. Якщо ви ще не бачили це відео, рекомендуємо вам його подивитись.
У Нью-Йоркському павільйоні науки виставили незвичайну інсталяцію. Розсипані на рівній поверхні дрібні металеві ошурки рухаються і збираються в оригінальні візерунки під впливом мінливих магнітних полів. Вчені синхронізували вплив магнітних полів на залізну тирсу з музичним супроводом. І, як бачимо, вийшов заворожливий танець. На таке можна дивитися годинами. Нарешті найсміливіші фантастичні мрії стали реальністю. Доступна кожному ручка три де-принтер малює в просторі усе, на що тільки вистачає фантазії. А пам'ятаєте, раніше про таку іграшку можна було тільки мріяти. Але тепер, завдяки сучасним технологіям, подібні три де-гаджети стають закономірністю. Ручка 3-Doodler працює за принципом усіх три де-принтерів. Вона плавить, а потім охолоджує кольоровий пластик, і саме так дозволяє проводити чіткі лінії, що застигають у повітрі. Дивовижна розробка подарувала унікальну можливість власноруч створювати незвичайні форми та об'ємні ілюстрації, які до того ж цілком реальні.
Компанія D H L вирішила провести експеримент – відмовитися від живих кур'єрів. Новим етапом реформування поштової служби обіцяє стати повсюдне застосування дешевих і надійних безпілотних літальних апаратів. Кур'єрський сервіс D H L вже випробував ці технології ділом. Перший товар, який доставили у такий спосіб, це медикаменти для німецького острова Юст в Північному морі. Важливу бандероль доправили за допомогою безпілотного квадрокоптера. Весь політ завдовжки дванадцять кілометрів поштовий безпілотник здійснив у автономному режимі. В D H L встановили лише координати, де він повинен приземлитися. Щоправда, про всяк випадок його рух контролювали оператори компанії, але зрештою їх допомога не знадобилася. Після успішної демонстрації компанія D H L уклала постійні контракти на доправлення товарів на інші острови Північного моря, а також в деякі віддалені населені пункти континентальної Німеччини. Людей, які активно займаються велоспортом, може зацікавити захисний шолом LifeBeam, розроблений одноіменною компанією. Окрім звичайних функцій захисту голови, новинка оснащена різними біометричними сенсорами. Серед них монітор серцевого ритму, і не потрібно більше датчики на грудях. Шолом дозволяє передавати отриману інформацію на смартфон, розумний годинник або велокомп'ютер завдяки підтримці інтерфейсу Bluetooth. Крім того, варто відзначити досить ємний акумулятор, що забезпечує роботу сенсорів. За словами розробників, його заряду вистачає на місяць використання. Придбати LifeBeam можна через офіційний сайт за ціною близько двохсот доларів. За останні кілька днів інформація про гнуті айфони поширилася по всьому світу, створивши враження про глобальність проблеми. І Apple довелося прокоментувати ситуацію. В інтерв'ю сі ен бі сі представник компанії розповів, що коли створювали смартфони, використовували досить міцні матеріали. Тому при нормальному використанні ніякої деформації не виникає. Крім того, ажіотаж навколо цієї проблеми найпевніше створюється штучно, оскільки в сервісні центри компанії звернулося всього дев'ять осіб. Щоб довести, що смартфони відповідають сучасним стандартам якості, журналістів запросили в тестову лабораторію Apple, де провели кілька випробувань і продемонстрували міцність смартфонів.
Група дослідників з Грецького фонду досліджень і технологій Еллади розробили досить цікавого робота. І він не тільки зовні схожий і плаває точно як восьминіг, а й здатен пересуватися по дну на своїх гнучких кінцівках. Швидкість представленого прототипу – це половина його корпуса в секунду. Розробники робота поки що розмірковують над тим, де знайти для нього корисне застосування. Однак розуміють, що на сьогодні ефективність електронного молюска потребує багато кращого. Що вийде, якщо об'єднати між собою кілька комп'ютерів, проекторів і сенсорів? Інтерактивний куб заввишки метра. Це нова арт-інсталяція від компанії Microsoft, яка використовує сенсори Kinect і дозволяє танцювати в незвичайному віртуальному порталі. Куб нагадує проекційну систему, що використовує п'ять персональних комп'ютерів, п'ять проекторів і чотири сенсори Kinect для створення інтерактивної танцювальної вечірки. Однак компанія з Редмонда не збирається продавати свій пристрій. І поки що це просто експеримент, створений для музичного фестивалю в Сієтлі. Однак цим експериментом компанія Microsoft демонструє підтримку незвичайних ідей своїх співробітників, які виходять за рамки своєї повсякденної роботи. Зараз куб від Microsoft використовують для створення віртуальної танцювальної вечірки. А ще віртуальний куб може виконувати роль сцени для виступів, табло для презентацій, шкільної дошки або вітрини для музейних експонатів. Однак поки що в компанії Microsoft ще не знають, як будуть надалі використовувати цей винахід. У мережі з'явилася інформація про нове покоління екшн-камер лінійки GoPro і стали відомі деякі особливості пристрою. GoPro Hero четвертого покоління буде традиційно представлена у чорному і срібному варіантах. Перша стане топовою моделлю та забезпечить можливість запису відео у форматі чотири ка із частотою тридцять кадрів за секунду. Базова срібна модель, на відміну від попередниці, зможе похвалитися сенсорним дисплеєм, проте матиме дещо скромнішу продуктивність. Топовий режим чотири ка буде доступний на частоті п'ятнадцять кадрів за секунду. Обидві моделі будуть водонепроникні на глибині до сорока метрів і отримають можливість передачі даних через Wi-Fi і Bluetooth. Більше інформації з'явиться після офіційної презентації камер, що, можливо, відбудеться вже наступного тижня. Ідеальний міст – це той, що дає змогу автомобілям їхати на невеликій висоті, а кораблям вільно пропливати під ними. Будівництво високих з'єднувальних споруд коштує дуже дорого, а рухливі – незручні в експлуатації. Інженери з Нідерландів запропонували автономну плавучу конструкцію, що не задіює сам міст. Замість цього вона знижує рівень води на вісім метрів, звільняючи дорогу морським суднам. Нахиляючись, шлюз тимчасово знижує рівень води в одному зі своїх каналів, дозволяючи яхті з високою щоглою пройти під низьким мостом. Конструкція живиться енергією вбудованих сонячних батарей. Похилий шлюз встановлять під Харінгліт-Брідж у Нідерландах, що забезпечить його восьмиметровим зазором для проходження суден.
Одним із основних елементів сучасних смартфонів стали відеокамери. Їхні виробники змагаються, додаючи усе більше мегапікселів, при цьому зменшуючи розміри самих модулів. Досі жоден іменитий бренд не випустив гаджета, камера якого має ширші можливості, такі, наприклад, як тепловізор. Відсутність цієї функції в базових версіях смартфонів зумовила створення цілого ринку відповідних аксесуарів. Черговою новинкою на ньому стала камера Seek, розроблена як для iPhone, так і для Android пристроїв. Вона важить усього чотирнадцять грамів і підключається до ю ес бі або Lightning порту смартфонів, виконуючи функцію тепловізора з діапазоном від мінус сорока до плюс трьохсот тридцяти градусів за шкалою Цельсія. Придбати настільки корисний пристрій можна за ціною близько двохсот доларів.